Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як легко ви можете заробити до нового року дуже велику суму грошей. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, що до двадцять четвертого грудня включно необмежений призовий пул у Ready to Pay. Отож, ми можемо зараз отримати двісті сімдесят гривень за себе, а також плюс п'ятсот сорок гривень за кожного запрошеного друга від криптокарти Олександра Усика Ready to Pay. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за цим от моїм реферальним посиланням в бот та відкрити собі е, криптокарту. Тобто ви просто проходите верифікацію і вам безкоштовно дають криптокарту. Це абсолютно безкоштовно, не потрібно ні за що платити. Далі ми на біржі WhiteBit купуємо сто десять токенів ар ті еф. сто десять токенів ар ті еф на даний момент це близько чотириста сорок гривень. Але я рекомендую купувати з запасом, тому купіть, приміром, на сто сорок, напевно. На сто сорок, щоб у вас було близько п'ятсот шістдесят гривень. Отож, на біржі WhiteBit ми купуємо, приміром, сто сорок ар ті еф і виводимо їх на свою адресу ар ті еф в боті, де ми проходили верифікацію. Після чого ми додаємо свою карту Усика, тобто номер карти, термін дії, сі ві код в Google Pay і розраховуємось картою в будь-якому магазині, це може бути А Т Б або ж будь-яка інша мережа, від п'ятисот шістдесяти гривень. І за це нам прийде додатково п'ятдесят ар ті еф. п'ятдесят ар ті еф це на даний момент плюс двісті гривень. Так. Далі ми також можемо скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів, і за кожного запрошеного друга, який в магазині зробить покупку від п'ятисот шістдесяти гривень, ми отримаємо по сто токенів ар ті еф, тобто по чотириста гривень на даний момент. Якщо ви отримали криптокарту Усика до сімнадцятого грудня, то ви також можете просто банально зробити оплату цією картою від ста ар ті еф і за, в будь-якому магазині, і за це ви також отримаєте безкоштовно додатково плюс п'ятдесят ар ті еф або ж плюс двісті гривень. З двадцять шостого по тридцять перше грудня нам прийде ця нагорода. Дивіться, в принципі, можна в магазині купити якийсь товар через карту Усика на п'ятсот шістдесят гривень. Бажано. Далі ми зберігаємо чек, потім повертаємось назад в магазин, Повертаємо товари і отримуємо назад свої гроші. Але вже обов'язково беріть готівкою, а не щоб вам скасовували операцію по карті. І таким чином ми і залишились при своїх грошах, і ще й заробили на халяву плюс двісті гривень за себе, і також плюс чотириста гривень за кожного запрошеного друга. Дивіться, двадцять першого грудня відбудеться бій між Усиком і Ф'юрі. Отож, якщо Усик або ж на прес-конференції, або ж під час бою також прорекламує свою карту, або просто банально виграє цей поєдинок, то відповідно і курс токена ер ті еф може значно вирости. Тому не дивіться на те, що зараз ви отримаєте лише двісті гривень за себе і плюс чотириста гривень за друга. Ця ціна може вирости як мінімум в два-три рази після бою. Тому рекомендую вам обов'язково тут виконати ці от простенькі дії і е, до двадцять четвертого грудня для того, щоб отримати плюс двісті гривень за себе, а також плюс чотириста гривень за друга на даний момент. Тобто дивіться, давайте повторимо, що вам необхідно зробити. Ви маєте відкрити криптокарту, тобто банально пройти верифікацію. Після чого на біржі WhiteBit купуємо від ста десяти токенів ер ті еф, виводимо їх на свою адресу ер ті еф в боті. Далі ми реквізити карти Усика додаємо в Google Pay або ж Apple Pay. І йдемо в найближчий магазин і розраховуємо з цією картою Усика від п'ятисот шістдесяти гривень. І за це вам безкоштовно прийде плюс п'ятдесят токенів ер ті еф в період з двадцять шостого, з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Тобто до е, е, кінця двадцять четвертого грудня е, ви можете запрошувати друзів по своїй реферальному, по своєму реферальному посиланню і за кожного запрошеного друга отримувати по чотириста гривень на даний момент. Приміром, десять друзів запросили, отримали е, під ялинку собі плюс чотири тисячі гривень. Тому це найлегша зараз можливість для кожного з вас заробити досить суттєву суму грошей. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.